Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, яка жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою, підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, яка жінка підняла голос між народу і сказала до нього: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Одного ж потрібно. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній Євангелії ми чули таке трішки словосполучення «одного ж потрібно». Чого нам одного потрібно? В кого які є думки? Усім нам потрібне спасіння. А для того, щоб трохи пізнати, як до нас прийшло спасіння, то я з вами переношуся зараз до книги Буття, де є перша згадка про Богородицю. В якій главі? Третій. Спочатку Буття один двадцять шість Бог творить людину, і Він разом предвічно Отець, Син і Святий Дух сидять собі і кажуть один до одного: давайте сотворімо щось. А це щось, сотворімо щось на образ і подобу Божу. І вже в третій главі три п'ятнадцять ми читаємо такі слова. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися віп'ястися йому в п'яту. Ось цього вірша побожні наші люди, які звуться галичанами, вони люблять фігурки Пресвятої Богородиці. І зауважували, що на деяких фігурках Пресвятої Богородиці є змій, на якому вона стоїть.
І це звідси. Буття три п'ятнадцять. Пізніше Пресвяту Богородицю величають різні пророки. Софонія з книги пророка Ісаї, де є дуже численних і багато згадок, що народиться діва, і вона буде зватися чеснішою від херувимів і незрівняно славнішою від херувимів, що без утління Бога слово породила, і сущу Богородицю тебе величаємо. Попри всі ті собори, які колись думали, хто така є ця Богородиця, бо такий термін, як Богородиця, він з'явився трішки пізніше. Спочатку вона звалася просто жінкою. І ви собі уявіть, що коли жили Адам і Єва, вони згрішили і сказали там до диявола, як Господь говорить, будь проклятий, дияволе, я покладу о, якраз ворожнечу цю між тобою і жінкою. І ви собі уявіть, що через одну жінку, через цього Адама і Єву приходить гріх в наше життя. І щоб була симетрія в цьому житті, друга Єва – це є ця Марія, яка приносить нам у світ відкуплення. Чому людина має перше впасти, а потім піднятися? Щоб мати досвід, мати життєвий досвід, що так не можна було робити. Божі закони є, не чіпайте з цього дерева. А давні люди доторкнулися, з'їли цей овоч. І медики мене, напевно, що добре зрозуміють, так зване Адамове яблуко, яке тут хлопців є такий горбочок. Тому що це так за званими такими переданнями кажуть, що це є саме то яблуко, яке застрягло в горлі Адамові. І воно дотепер є. Це, звичайно, що це жарт. Але стерти голову диявола спромоглася ця одна жінка, яка зветься Марія. І ви собі уявіть, що десь в п'ятому столітті, вже в чотириста тридцять першому році, проходить, бачите, чотириста років, і люди не знають, як її називати. Не знають, хто така Марія. І стоїть питання, хто така Марія, як нам її звати? І святі отці, які збираються на соборі, вони кажуть, давайте назвемо її Теотокос. Теос – Бог і Токос. Це є означення Пресвятої Богородиці. Теотокос – Богоматір, та, яка народила Бога.
Ось. І ви собі уявіть, що її життя воно не було простим. Бо тому що є подія Благовіщення, де вона отримує е, дар від самого Господа Бога, що ти будеш матір'ю усіх. Подібно, як колись Авраам в Старому Завіті. Ти називався Аврам, але Бог тобі дає ім'я Авраам з двома буквою А, для того, щоб ти звався батьком многоти. Так само подібно сьогодні Богородиця, вона є матір'ю усіх. Усіх без винятку. І пригадуєте дванадцятилітнього Ісуса, який сказав Пресвятій Богородиці, що я маю бути при справах Отця Небесного. Через те він дванадцятилітнім юнаком е, знаходиться в Єрусалимській святині, сидить разом з тими книжниками, фарисеями і читає пророцтва про себе. І вони всі дивуються в храмі, звідки дванадцятилітній чоловік, фактично вже чоловік, бо скоро вже можна було одружуватися в євреїв, звідки він знає це писання? А Пресвята Богородиця і святий Йосиф ходять на прощі і його шукають. Де мій Ісус? Де Він є? Його треба знайти, треба за ним бігти, шукати. Отаку прикрість Ісус зробив Пресвятій Богородиці. Я хочу вас так трішки, знаєте, приземлити, що це є святі люди, які мали ті самі проблеми, що ми. Ті самі. Ви переживаєте за своїх дітей, так само Пресвята Богородиця переживала за свого Ісуса. І не очікуючи, що наш Ісус має божественну природу, як людську, так і божественну, усі дивуються Його словам, Його вчинкам. Те, що Він робить у цьому світі, Він приносить себе, Він приносить добру новину вже від самих початків. А потім вже збирає собі команду з дванадцяти апостолів, де єпископи є наслідниками цих апостолів до сьогодні. А священники є виконавцями того, що задумав колись Христос, як зробити цю церкву. І ось я, слугиня Господня, це момент зачаття її сина. Коли вона сказала так, то весь світ, вся природа, все повністю почало розквітати. Це так звана весна. Приходить весна від Пресвятої Богородиці, яка каже так Господу Богові, людський рід починає спасіння і велике відкуплення, як це говориться в псалмах. Велике в нього відкуплення. Ви собі уявіть, що Ісус є послушний Пресвятій Богородиці, бо в Кані Галилейській. Він слухає як Пресвяту Богородицю, так і навпаки. Це є контакт мами із сином, який є дуже близький. І є такі слова, що лише скаже, робіть. І це означає, що Пресвята Богородиця нас вчить слухати. Не балакати багато, бо вона багато не говорила. Луки можете перечитати собі перший і другий розділ, це фактично майже весь опис про Пресвяту Богородицю у Святому Письмі в Новому Завіті. Але що лише скаже, робіть. Ну і тоді йде велике помноження цього вина. Вино як символ радості, щастя. Також пригадуєте собі, як таке є вираз такий непорочне зачаття, імакулята концепцію, це по латині, в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році вже люди пізніше пізнають особливим чином в Люрді, де є об'явлення, що Пресвята Богородиця, вона вже якраз називається цим непорочним зачаттям. І відтоді, і навіть ще швидше, почали люди вживати дуже таку гарну зброю – меч духовний. Це зветься меч духовний. Оце. Це називається вервиця. Звичайна складова. Я люблю завжди казати, знаєте, що Пресвята Богородиця, вона ніколи не молилася вервицю. Бо Богородиця Діво, молитва виникла, якщо я не помиляюся, десь, можливо, в четвертому столітті. Ось. І наші християни, які моляться на цьому ланцюжку, який часом буває з дерева або інші зернята, вони кажуть, що вони отримують шалену силу і шалену підтримку від Пресвятої Богородиці, бо ми завжди повторюємо на цих зернятах за Архангелом Гавриїлом Богородице Діво, радуйся. Це є архангельський привіт. Не слава Ісусу Христу, не привіт, а Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя або Відкупителя душ наших.
Богородиця, її молитва є найсильніша, бо вона, якби не перестала, якби перестала молитися за світ, тоді би нам було дуже і дуже погано. Тоді диявол відкриває широко ворота і конвеєром усіх бере. Просто усіх. І теж я люблю таке порівняння, бо всі ті грішники, які десь попадають нібито в десь вогонь пекельний, з смертю Пресвятої Богородиці, напевно, що відбулося така, така дуже цікава річ, оскільки вона без гріха, вона непорочно зачата. Ми знаємо і визнаємо, як католицька церква, що вона без гріха народжена, то диявол конвеєром бере, бере, бере усіх, ну Пресвята Богородиця вмирає, і конвеєр зупиняється. Фабрика пекла призупиняється. Вона йде в мінуси. Вона не має жодного прибутку з грішників, однак відкривається гарна сертифікація, і ми стаємо громадянами Царства Небесного. Через те Пресвята Богородиця молиться. Молиться за нас усіх, навіть коли ми не молимося. Вона не перестає молитися. Бо одного разу вона пізнала Христа, Відкупителя, як свого Сина, що Він є теж її Відкупитель. Тому на іконах Матері Божої неустанної помочі, наприклад, подивитися, чи на будь-яку іншу ікону, тут інша. Вона завжди, коли тримає Ісуса Христа на своїх долонях, її погляд милосердно так звернений до Ісуса Христа, і її вушко, бачите, тут завжди малюють її трішки з вушком таким відкритим, бо вона завжди слухає, а що він буде казати. І тоді чинить його волю. І тоді чинить його волю. На деяких іконах, як неустанної помочі, отам за престолом можете поглянути, вона завжди рукою вказує: не я, цариця світу, а той, кого я тримаю на руках. Завжди вказує на руках своєю материнською рукою. Така богослов'я, вона є дуже приємна і така дуже мила, бо тому що ми, як її діти, то ми є дуже сильно захоронені. І той, хто довіряє Пресвятій Богородиці, він є також має можливість менше грішити, бо, беручи з нею приклад святої людини, ми менше грішимо, і теж ми вдосконалюємося кожного дня у своїх певних духовних цінностях, моральних цінностях. І тому Різдво Пресвятої Богородиці, щоб ви собі пам'ятали, що сьогодні це є початок нашого спасіння. А як буде далі? То ми або приймаємо спасіння, або ми проти спасіння. Немає літеплості, немає середнього проміжного стану. Ти або вибираєш шлях благословення, або шлях прокляття. Слава Ісусу Христу!